Ну і наступний збір вже за кілька секунд, адже ми продовжимо говорити про ситуацію на фронті, зокрема на Покровському напрямку, з Іваном Вишньовським, рекрутером відділення рекрутингу штабу 42-ї окремої механізованої бригади. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Іване, ми бачимо QR-код на екрані, це означає, що збір починається. На що ми збираємо і скільки потрібно грошей?
Збираємо на ремонт автомобіля, який буде доставляти як і провізію, так і хлопців на позиції. Тобто будемо ремонтувати ту техніку, яка в нас зараз є наявна, яка страждає, яку ворог пробує нищити весь час, без перестанку. Немає такої, скажімо так, часу такого, коли б ворог не пробував знищити ні наших людей, ні техніку. Тобто він весь час б'є, весь час нищить, і, відповідно, нам потрібно її відновлювати для того, щоб можна було надалі працювати і захищати нашу неньку Україну.
Коротко звернуся до глядачів. Будь ласка, ви знаєте, що робити. QR-код на екрані можна відсканувати, можна подивитися там нижче. Будь ласка, подивіться, там є номер картки. Це напряму гроші йдуть 42-й окремій механізованій бригаді. Ми збираємо на ремонт автівок. Будь ласка, не нехтуйте. Ми знаємо з вами, що таке автівки на фронті, наскільки вони важливі і потрібні. І ми знаємо, що головне, вони рятують життя. Будь ласка, на порятунок життя наших захисників. Будь-яку комфортну для вас суму. Просто зараз. Відскануйте код. Пане Іване, протягом року Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Яка ситуація зараз у зоні відповідальності вашої бригади?
Ну, як ви сказали правильно, напрямок є досить гарячим, і він, на жаль, не перестає таким бути. Ворог тисне з усіх можливих сил, з усіх напрямків, кидає і ДРГ-групи, і просто м'ясні штурми, вони не припиняються. А також зараз він почав робити новий хід, це запускати FPV-дрони і підривати їх дистанційно біля наших розвідувальних бортів. Тобто борт летить в небі, запускається FPV-дрон, який його перехоплює, проте не так, як стандартно просто в нього летить, а він просто підривається біля борта. І, відповідно, від теплового удару борт відкриває парашут і просто падає. Відповідно, ворог будь-якими можливими способами пробує знищити нашу техніку, людей. Він не жаліє. Наприклад, недавно був випадок, коли йшло їхнє ДРГ в складі 160 чоловік, проте лише 20 вдалося прорватися. Навіть ми сміялися з побратимами з того, що ті, хто були хитріші з ворога, брали вбитих, несли на носілках під виглядом ніби поранених для того, щоб просто втікти, щоб не загинути.
Пане Іване, зараз ще до глядачів звернуся. Будь ласка, ви бачите QR-код на екрані. Просто зараз, будь ласка, відскануйте і перекажіть будь-яку комфортну для вас суму. Ми вже от щойно до цього включення ви бачили приклад того, як маленькі донати разом об'єднуються в великі, значущі для наших захисників суми. Зараз ми збираємо на ремонт автівок для 42-ї окремої механізованої бригади. Будь ласка, будь-яка сума. 5 гривень, 5 гривень, 10, можливо, для когось і 1000 комфортна. Але, будь ласка, головне не нехтувати, навіть якщо це 5 чи 2 гривні. Перекажіть. Це разом дасть змогу 42-й механізованій окремій бригаді відремонтувати автівки. І ми знаємо, наскільки це важливо на передовій. Пане Іване, Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання Дніпро, 9 серпня він в ефірі марафону розказував про це. До м'ясних штурмів окупанти додали, він каже, ще й тактику входження в тил нашим підрозділам. Він, зокрема, от зазначив пан Трегубов, що такі групи проповзають кілька зон, оцих кіл-зон, так? Деяким доводиться, навіть він зазначив, долати близько 60 кілометрів навшпиньки, так? І що ті, хто доповзає, можуть закріплюватися в тилу, відкривати вогонь по дронарях. І пан Трегубов, він додав, що, от буквальна цитата, що, власне, таким чином вони і наступають. І я хочу запитати, а чи стикаються бійці вашої бригади от з такою тактикою ворога? Не м'ясний штурм у лоб, лоб лоба, так, а оцей таємне проповзання, перепрошую за терміни.
Стикаємося, ну не знаю, звідки в пана Трегуба такі цифри.
Угу.
В принципі, мені як військовослужбовцю вони трошки дивні здаються, тому що 60 кілометрів пропустив повній амуніції. Ну, на жаль, напевно, це нереально для звичайної людини. Я думаю, ну, 600 метрів, кілометр, так, це більш така підсильна відстань, яку ворог чи навіть наш військовослужбовець зможе подолати повзком. Проте не 60 кілометрів. Ну, хоча пану полковнику видніше, можливо, він більше знає, краще знає.
Ну, може, там було 6 кілометрів, можливо, помилка була в самому тексті.
Можливо, 6 кілометрів, так.
Там же між текстом і паном Трегубовим були журналісти чи редактори, знаєте, буває таке.
Ну, до 6, можливо, ну не 60. <laughs> Можливо. Ну, так, насправді є таке, ворог пробує пропусти в тил до нас для того, щоб закріпитися, щоб взяти в кільце. Проте наші хлопці цього не дають зробити, ми б'ємо з всіх можливих засобів, б'ємо навіть по позиціях скупчення ворога, тобто ще до самого висування ворога на його позиції. Як я раніше в своїх інтерв'ю говорив про те, що наш перший механізований, наприклад, на торецькому напрямку, він бив по позиціях ще в місцях скупчення, тобто навіть до висування ворога. І, як показала практика, це дієва тактика, яка ворога ставить в так званий штопор, він не розуміє, що відбувається, і, відповідно, Це дає нам час перегрупуватися, змінити хлопців на позиціях, довести провізію і ефективніше захищати наші позиції.
Угу. Але я правильно розумію, що відтак тоді дуже важливою є роль розвідки, так? Ну, розвідувальних, я не знаю, яких там засобів, там дронів чи що.
Звичайно.
Ну, тому що треба знати, де ці місця концентрації, звідки ворог потім буде висуватися, чи не так?
Звичайно, так, як я казав пару хвилин швидше, ворог спеціально для того і піднімає свої FPV-дрони, щоб їх підірвати близько біля наших розвідувальних бортів, щоб не дати нам можливості виявити його позиції, скупчення особового складу, техніки. Він не жаліє будь-яких засобів. Неважливо, скільки цей засіб вартує, він має одну єдину мету – не допустити свого виявлення. Тобто, коли наш борт в повітрі летить, бувало і таке, от з розмови з нашими розвідниками, бувало і таке, що піднімається наш борт в повітря, летить, перший FPV-дрон зірвався, не пошкодив борта, нічого, не відкрився ні парашут, ні нічого, зразу ж появляється інший для того, щоб просто нашу птицю посадити в будь-який спосіб. Він боїться нашої розвідки ворог.
Ще раз до глядачів, будь ласка, в нас залишається 2 хвилини розмови, і ці 2 хвилини прошу використати для того, щоб переказати будь-яку комфортну для вас суму для 42-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо на ремонт автівок. Ви знаєте, що це дуже важливо. Пане Іване, і ще одне запитання, якщо дозволите. Ну, зараз, звісно, всі говорять про прийдешню зустріч Трампа з Путіним на Алясці, так? Я розумію, що це висока політика, далека і від мене так само, як від вас. Але я хочу запитати, а от напередодні от такої важливої, насправді, зустрічі, чи видно якусь от реакцію на фронті? Тобто, як себе поводить ворог? Чи взагалі відчутно, от знаєте, якісь там заяви Кремля, наприклад, як реагують ворожі війська на передовій там? Інтенсивність підвищують чи навпаки принишкують трошки?
Я вам скажу так, на фронті це відчутно тим, що він ще сильніше ворог починає бити. Заяви Кремля ніколи не відповідають реальним діям. Тобто вони говорять багато, але насправді зовсім по-іншому поступають.
Безумовно. Угу. Ну, просто вони дуже часто, і вони вправні в цьому, намагаються створити якраз у наших людей, у цивільних, як, знаєте, відчуття от такої безнадійності. От якщо б у вас було буквально там одна фраза, як звернутися до людей і щось сказати, що би ви сказали зараз?
Ви знаєте, ворог завжди пробував психологічно тиснути на будь-кого, не тільки на цивільних людей, а й на нас, як на діючих військовослужбовців. Пробували різні методи. І телефонні різного плану дзвінки, що там з родиною нібито щось, ще щось. Це вже триває не перший рік, це ще з часів АТО такі засоби в них були, тобто психологічна давка. Ми скажемо вам наступне: поки ви нам допомагаєте, нас підтримуєте, доти ми зможемо стояти, захищати свою землю і не пускати ворога далі. Тому підтримуйте, будь ласка, як можете нас.
Пане, абсолютно підтримую вас в цьому і підкреслюю ще раз для наших глядачів. Будь ласка, ми зараз зібрали з вами 50 тисяч. Це хороший результат, але ми можемо краще. Ми збирали більші суми. А останнім часом знижується, от я просто бачу по своїй роботі, знижується за от певний час, 10 хвилин розмови, кількість донатів. Будь ласка, людоньки, не нехтуйте, це наша оборона, це наш захист. Будь ласка, всього 150 тисяч ми маємо зібрати на ремонт автівок для 42-ї окремої механізованої бригади. Піднажміть, я вас дуже прошу. QR-код на екрані. Пане Іване, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу службу вам і вашим побратимам, за захист. Це Іван Вишньовський, рекрутер відділення рекрутингу штабу 42-ї окремої механізованої бригади. Я вам дуже дякую. Бажаю здоров'я.
І вам дякую. Міцного.
Усіх